Там. І це цьогорічна буде така чергова в цьому році шана. З нами буде священник, вже буде відслужена панахида, покладемо вінок квітів, згадаємо для тих, хто вперше, хто там буде, які то часи були. І з таким акцентом, що часи змінюються. І ми зараз їдемо до сусідньої Польщі, як до країни, на яку покладаємо певні сподівання. І ми це теж добре усвідомлюємо, так само, зрештою, як і усвідомлюється, я б сказав, напевно, понад, це гарантую, а якщо не абсолютна більшість польської суспільності. Бо вони теж розуміють, що Україна на такому зараз рубежі, що дуже-дуже-дуже-дуже серйозному рубежі. Тим більше, що 4 червня в Варшаві на дуже високому світовому форумі буде наш новообраний, може ще до цього часу і не пройде інавгурація офіційна, але то, що президент буде, це без сумніву. Там буде зустріч з президентом Обамою, з президентом Польщі Броніславом Коморовським. Поляки відзначають 25-річчя перших майже демократичних виборів, які пройшли у Польщі в 1989 році, коли солідарність, так би мовити, почала фактично такий бурхливий демонтаж комуністичного режиму в Польщі, а за Польщею і інші країни Європи.